Нове обличчя Донбасу патріотичне і оптимістичне. У звільнених від терористів містах українські стяги. Більшість людей за єдину державу і щиро скандують «Слава Україні!». Все це наші журналісти побачили у Сєвєродонецьку. Сюди з концертом приїхали українські артисти у рамках туру «Підтримаємо своїх». Жодних гонорарів, лише бажання підбадьорити тих, хто пережив жахіття війни, і надихнути бійців, які захищають нашу батьківщину. Тур «Підтримаємо своїх» гастролює містами Сходу вже 2 місяці. Наша Марина Петрова вирушила у третє турне.
Сидіти вдома у наш час небайдужі люди не можуть.
Ми вже, виходить, в дорозі півтора місяці.
Андрій працює в компанії, що у мирні дні організовує концерти, а нині згуртувала шоу-бізнес для виступів на фронті і у звільнених містах. Під гаслом «Підтримуємо своїх».
Ті артисти, які їхали в першу, в другу хвилю, зараз, ну, рвуться фразу такого, наприклад, то, що я чув від військового, він каже, як вдома побували.
Коли я бачу наших бійців, коли я бачу людей, я іноді навіть на репетиції можу заплакати. Зараз я розумію, що я можу щось корисне зробити. Я не просто живу на цій землі.
Артисти забули про райдери і звикли до блокпостів. Ось даївці допомагають їм об'їхати зруйнований міст. Їдуть у Сєвєродонецьк.
Да? Нормально. Мы через Варваровку поехали, все в порядке.
Поки артисти готуються до концерту, факти знайомляться з містом. Сєвєродонецьк звільняли обережно. Снаряд пошкодив хіба місцевий готель. На місці прапорів ЛНР тепер новенькі сині-жовті.
На море был я, в принципе, там.
Я в городе был когда-то. Война была, все стреляли.
Часом, кажуть місцеві, то вода зникає, то світло. Відчутна близькість бойових дій.
Вот просыпаемся, мы не знаем, что завтра будет. Какая власть? То ли будут тут одни флаги, то ли завтра будут еще какие-то флаги висеть. Стабильности нет абсолютно никакой.
Але коли люди разом, оптимізму більше. На площі розпочинається концерт. За порядком пильнують ті, хто ще вчора був на фронті.
Більша частина людей так розуміє нас, більше. Но більш найстарше покоління, скажімо так, люди преклонного возрасту, так, вони... Зачем ви приїхали, убирайте свої бандеровці, ви хочете нас убити? Я з ними розмовляю, пояснюю, ми нікого не прийшли сюди вбивати, а тільки для того, щоб захистити.
Олену переконувати не треба. Синій верх, жовтий низ. Громадська активістка під час концерту збирає гроші для вояків.
Хотя бы как-то этим сможем сказать свое спасибо за то, что они делают сейчас для Украины.
Публіка на Донбасі нині патріотична, вбрана у віночки і національні прапори.
Я хочу їм, знаєте, своїми піснями все-таки нагадати, хто ми є, звідки ми є. Мені здається, що це найкраще можна зробити через музику.
Це підтверджує юнь Сєвєродонецька. Діти на пам'ять знають твори українських виконавців. Ось підхоплюють пісню Олександра Ярмака.
Тут не война, тут все свои, брат, пора прятать сабли!
Моя страна не упадет на колени. Города станут горой, и поверь мне, не помешает нам никто свободы напиться, пока в каждом из нас живет душа украинца.
Драйв посилюється на сцені Mad Heads. Їм теж підспівують. Особливо, адже тромбоніст гурту навчався музиці саме тут.
И я очень счастлива, что наконец-то мой сын приехал в наш город. Немножечко, конечно, грустно, что вот именно в такой момент.
Не до пісень хіба військовим, невдовзі на передову змінювати своїх. Артисти теж вирушають підтримувати своїх. Щодня їх стає більше.
Ну, як мінімум сприяння, допомога тому, щоб в душі тих людей, які живуть в цих містах, поверталось з музикою, в тому числі якісь звичайні речі їх життя.
З Луганщини Марина Петрова, Анна Войтенко. Факти ICTV.